В частині відповідальності МВС України, згідно з останньою зустріччю, яку ми проводили в приміщенні МВС, ця зустріч була з головою постійної консультативної місії з Кальманом Мажієм та паном Поповським, представником Європейського Союзу. Частина МВС і всі наші зобов'язання, які ми виконували, була визнана як практично найкращою. Ми виконали практично всі зобов'язання Міністерства внутрішніх справ згідно з рекомендаціями Європейського Союзу. Чому рекомендаціями? Тому що це не є зауваження. Тобто робота по всім рекомендаціям триває, а це питання боротьби з організованою злочинністю. А саме, ви знаєте, що ми ліквідували спеціалізовану структуру по боротьбі з організованою злочинністю. Чому ми це зробили? По-перше, це було питання дублювання функцій. По-друге, ми базувались на досвіді європейських країн. По-третє, всі ці функції вони не зникли, а всі ці функції були передані відповідно в карний розшук, де було створено окреме управління, яке буде відповідати за боротьбу з організованою злочинністю. Що буде далі? Яке покращення це нам дало? Далі ми будемо створювати, і вже розробляється план, департамент кримінальної розвідки, який буде ще поглиблено працювати в напрямку боротьби з організованою злочинністю в сферах економіки, корупції та транскордонної злочинності. Щодо рекомендацій щодо тематики по торгівлі людьми. Що робиться в цьому напрямку? Головне – це превентивна робота, на що є рекомендації по посиленню. Тобто це робота з можливими жертвами торгівлі людьми. Не лише по факту заяви, а робота превентивна. Як ми це робимо? Знову базуючись на рекомендаціях експертів, які постійно працюють в МВС. В МВС України вже приблизно півроку на території міністерства постійно знаходяться представники постійної консультативної місії Європейського Союзу. Концепції, стратегії, які були прийняті, розроблені МВС та затверджені урядом, створювались разом з галузевими фахівцями Європейського Союзу. Практично всі наші дії ми намагаємося звіряти з нашими консультантами і колегами з Європейського Союзу. Для того, щоб робити менше помилок, звичайно. Щодо біометричних паспортів, я хотів би показати їх в очі, щоб ви побачили, можливо, як вони виглядають. І потім, коли вже будуть запитання, можливо, так показати. Оці біометричні паспорти відповідають всім сучасним нормам.
країн-членів Європейського Союзу. Практично лише десь в 25 країнах Європейського Союзу ми маємо біометричні паспорти от такої якості, як зараз за допомогою Європейського Союзу нам вдалося вже ввести в дію в Україні. І 300 тисяч вже зареєстровано бланків таких біометричних паспортів, тобто люди вже або отримали їх, або отримують найближчим часом, тому що вони виготовляються по терміну. Стосовно наших подальших дій, ми будемо намагатись якомога більше залучати представників Європейського Союзу до процесу перетворення Міністерства внутрішніх справ з пострадянського міністерства на сучасний сервіс для населення. Тобто зрозуміло, що маючи лише виключно старі кадри, дуже важко це зробити, тому будемо намагатись залучати набагато максимально більшу кількість фахівців. І радників, і безпосередньо людей, які будуть приймати участь в процесі реформування та дорадчої роботи. Остання зустріч, яка відбулася тиждень тому, ми вийшли з пропозицією до наших європейських партнерів, яку вони розглядають, щодо безпосереднього залучення поліцейських з країн, де немає мовного бар'єру суттєвого з Україною, тобто є люди зможуть дуже швидко, швидко так, ну, немає ментального та мовного бар'єру, мається на увазі Польща, Словаччина, країни Балтії, і щоб залучати поліцейських з цих країн до, наприклад, спільних патрулів, які будуть патрулювати, виконувати функції в нової патрульної служби, яка вже, от, сподіваємось, на початку червня почне свою дію в Києві, а потім в Одесі та Харкові. Ну і вже наприкінці літа в інших містах України. Якщо ми візьмемо, наприклад, питання з паспортами, то ви знаєте, що ми запровадили біометричні паспорти та паспорти нового зразку. Це наше було основне завдання. Тому що біометричні паспорти забезпечують саме той рівень безпеки, який потім надасть змогу нашим громадянам після досягнення відповідної угоди з Європейським Союзом, як це відбулось у Молдавії, відвідувати Європейський Союз при відсутності віз. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про ідентифікаційні картки, то робота триває. Наші внутрішні паспорти будуть замінені, але це дуже довготривалий процес, я скажу вам, як є, тому що ми маємо 44 десь мільйона громадян України. І ви розумієте, що процес заміни внутрішніх паспортів старого радянського зразка на нові ідентифікаційні картки, які будуть містити ту ж саму інформацію, яку зараз містять біометричні паспорти, не може відбутися не за місяць, не за 2 місяці. І робота триває не тому, що ми зараз отримали ці рекомендації, а робота почалася вже більш ніж як 8-9 місяців тому в цьому напрямку. Стосовно баз даних. Зараз в Верховній Раді України на ратифікації знаходиться меморандум по взаємопорозумінню між Україною та Європолом щодо подальшого заключення угоди про оперативне співробітництво, що надасть нам змогу обмінюватись безпосередньо з усіма поліцейськими відомствами Європейського Союзу інформацією і, звичайно, що покращить нашу роботу саме в тих областях, по яким ми отримали рекомендації. Це торгівля людьми, це боротьба з незаконним обігом наркотиків. До речі, саме щодо, повертаємось до торгівлі людьми, приблизно за останній період в рік було порушено та ведеться десь приблизно 800 карних справ. Також зараз ми починаємо і продовжуємо більш ретельно працювати на попередження. Тобто я вже зазначав це у попередній коротенькій промові, що ми будемо працювати, як це робиться в Європі. Незважаючи на те, що ми знаємо зараз ситуацію, що увага МВС України більш приділяється сходу держави. Зрозуміло чому. Але незважаючи на це, ми розробляємо і превентивний механізм. Але ж без законодавчого супроводження, прийняття відповідних законодавчих актів, МВС не може самостійно розвивати ці теми згідно з рекомендаціями наших європейських партнерів. От у нас був прийнятий закон про зміни до деяких законодавчих актів України. Тобто, цим законом ми ліквідували непритаманні європейській майбутній поліції такі відомства, як ветеринарну міліцію, транспортну міліцію та спеціалізоване управління по боротьбі з організованою злочинністю. Далі приймемо закон про поліцію, про національну поліцію, будемо мати поліцію. Далі приймемо наступні закони щодо оптимізації структур, щодо демілітаризації, щодо розділення політичних функцій, коли МВС України перетвориться на маленький ефективний апарат, який буде з політичної точки зору керувати вже окремими центральними органами державної влади, такими як адміністрація Державної прикордонної служби, Департамент міграційної служби, служби з надзвичайних ситуацій, Нацгвардії та поліції з окремим керівником, який буде нести політичну відповідальність.
Тоді ми і будемо продовжувати втілення цих рекомендацій. Це не значить, що ми зупинилися, нічого зараз не робимо. І рекомендація, ще раз хотів би наголосити, тому що я це кожного дня практично чую від європейських партнерів, це рекомендації по покращенню, це не є рекомендації зауваження. Хотів би вам сказати, що на посаді заступника міністра я працюю десь вже з 20 серпня, це буде 10 місяців. За цей час ми провели, рахували більше 380 зустрічей з нашими іноземними партнерами. Практично знаходимося на постійному зв'язку з представниками всіх <clears throat> поліцейських відомств країн Європи. І не лише Європи, нам багато допомагає, звичайно, це Сполучені Штати Америки, це Канада, і також у нас дуже плідна співпраця з представниками Ізраїлю. Також за цей період було залучено величезну кількість не лише фахівців, а й інструкторів, які допомагають нам в розбудові наших частин Національної гвардії, а також батальйонів спеціального призначення. Звичайно, що Державна міграційна служба України забезпечує оперативну взаємодію по перевірці всіх наявних персональних даних з Міністерством внутрішніх справ, тому що і діяльність Державної міграційної служби координується Міністерством внутрішніх справ та Службою безпеки України. Тобто всі люди, які отримують паспорти, вони ретельно перевіряються. І випадкова людина не може поміняти ім'я, прізвище та отримати закордонний паспорт. Це практично неможливо, це виключається навіть теоретично. Це вже перше, що ми маємо. По-друге, звичайно, що з вдосконаленням системи, в тому числі системи взаємодії в рамках європейських інституцій і з правоохоронними органами Європи, також буде зміцнюватись і ризикова складова оцих міграційних потоків внутрішньо переміщених осіб, які ми маємо. Сподіваюся, що цей потік буде зменшуватись і ситуація стабілізується.